Вітаю вас на каналі і сьогодні вирішила показати посилочку, яка до мене прийшла. Не можу втриматись. Можливо, комусь буде потрібна така краса. Якось особливо сорти я не обирала, продавець пропонував наборами. І ось я обрала, зараз самій цікаво, що до мене прийшло. Ось першу розпакувала і вирішила зняти, все ж таки покажу, яка красунечка, ви бачите? Які чарівні квіточки, наче хмаринки. Сортові фіалки, і це досить недорого. Якщо комусь буде потрібно, обов'язково дам координати цього продавця, якщо ви встигнете ще до холодів. Тому що продавець досить ретельно слідкує за погодою і коли холодно, вважає, що не прийшле. Але ви будете мати на увазі, в кого можна буде придбати таку красунечку. Це фіалка Лік Біла Колебель. Красунечка. Зараз розпакую і покажу ще. Але дивіться, як чудово все запаковано, дуже ретельно, в декілька шарів газетного папіру. Відчувається турбота за рослинами. Ви бачите, як чудово все упаковано. Але одразу бачу, що тут рослин більше, ніж я замовляла. Зараз побачу, що тут за сюрпризи. Манюнечки, ви бачите? Краса. Ось так упаковано. Дуже гарно. Так, це трейлер. Сорт Baby Brian або Baby Brian. Ось така трейлерна фіалка. Дуже хотіла таку. Лавандово-блакитне, бачите, квіточка, наче зірочки. Красунечка. Дуже хотіла трейлери. Так, дивіться, це теж трейлер. Це, до речі, це фіалка, яка не росте компактно кущем, а росте з такими довгими пагонами, звисаючими, створюючи такий ефект каскадної квітучої рослини. Ось саме таку фіалку я й хотіла. Це трейлер Bancing. Красунечка. Побачимо, якого кольору. Взагалі вони або рожеві, або бускового кольору.
Бачите, і в газетний папір тут дуже багато шарів, і ще й рушниковий папір. Бачите, скільки багато? Упаковано дуже ретельно. Зараз розпакую. Ось така красунечка. Так, обережно дістаю. Дуже велика, бачите? Велика рослина, до речі. Так, це сорт ПТ Ярослава. Біло-блакитна махрова квітка. Дуже класно отак от вкладено, бачите, папір, і сама рослина не хитається. Бачите, підтримочка. Наступна фіалка, тут взагалі листячко, ви бачите? Саме листячко вже прикраса. Яка краса. В мене була така фіалка. Дуже хотіла я з таким листячком. Навіть якщо вона не квітне, вона вже красунечка. Так, зараз подивимося, що це за сорт. Але вона ще має відтінок рожевого. Не просто біло-зелена, а ще й з рожевим відтінком. Боже, яка красунечка! Класна фіалка. Це фіалка Funambule. Можу не так прочитати сорт, вибачайте. Тут квіточка фіолетова з білесенькими крапочками, наче в зірочках квіточка. Темно, темно-фіолетова. Ви уявляєте, серед такого листячка ще й квітуча махрова фіолетова з білими крапочками квіточка. Красунечка. І досить велика, ви бачите? Велика фіалка. Наступна фіалочка, ви тільки подивіться, красунечка. Бускова, наче трояндочка. Зараз розпакую. Мені, до речі, дуже подобається, що це дорослі великі рослини, ви бачите? Боже, яка краса! Чарівна квіточка. Дуже багато пуп'янок ось я бачу. Це сорт AB Лавандовий мед. Доросла фіалка. Бачу ось ушкоджений листочок, треба буде його зняти. Красунечка.
Наступна фіалка НК Рибалка Соня. Я вже подивилась, це синя фіалка з хвилястою білою такою бахромою по краям. В чудовому стані фіалочка. Так, і це теж трейлер, міні-трейлер фіалка Adeara. Я вже подивилась, це рожева квіточка, рослинка молоденька, і ось пробивається вже строкате листячко, ось тут видно. І повністю воно буде строкате, ось таке, з таким білим напилом. Бачите, строкате листячко, красунечка. Ну, а це, напевно, подарунок. Зараз подивимось. Ну і ось подарунок. Манюнічка, сорт Глімер. Я вже подивилась, це червоно-фуксієва квіточка, наче зірочка формою. Трошки біленького по краям. Теж чудова фіалка. Дякую за подарунок. Ось такі фіалки. Бачите, ціла купа сортових фіалок. Якщо комусь буде цікаво, обов'язково дам координати цього продавця. Тут досить недорого.